Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Сьогодні в нас знов на огляді в продажі Honda HR-V рестайлова, 2019 рік в неї, максимальна комплектація. Щойно тільки 3 дня назад продав HR-V, от 3 дня скучав по HR-V, знову в мене вона в руках. Нашого партнера автомобіль, щойно зроблена, недавно пригнана. Я сьогодні про неї все розповідаю, з фронтальним пошкодженням. Пристебніться, поїхали. Пошкодження тут фронтальне. В куті ви зараз побачите фотки з аукціону. Фотки виглядають набагато страшніше, насправді воно пошкоджень було не так багато. Я зараз розкажу навіть чому, тому що зазвичай при сильних фронтальних пошкодженнях, по-перше, лобове скло тріскається, але воно тут ціле і рідне. І навіть двері, стойки, оці не задіти крилами, щоб ви розуміли, зазвичай їх приходиться підфарбовувати, бо торці як мінімум б'ються, якщо не підгибаються, то вони цілі. По морді поміняно оригінальні фари, оригінальна решітка, оригінальний бушний бампер. Крила, капот нові тайванські. Також мінялась передня панель, радіатори обидва, генератор, компресор кондиціонера, те, що тут поміняне, лонжерони, що стосується лонжеронів. Як зазвичай при фронтальному пошкодженні вони підгибаються на кінчиках, вони рихтувались, зроблені. Тут все добре, перевіряйте, будь ласка. Акумулятор замінений у нас новий стоїть, лобове скло ось підтверджую. Ну і це рестайлова модель, така в неї модна решітка, вона відрізняється, оптика трошки відрізняється. І ще, вона на передньому приводі, вони йдуть на варіаторах, варіатори в них досить надійні, я ще не знаю жодної поки проблеми взагалі, ну скільки я там з ними стикаюсь, з 15-го року випуску, багато вже їх продав, десяток, а може десятки, не знаю точно. Проблем жодних немає. Ну і ТО про нього поки думати зовсім рано, тому що пробігав машини всього 37 тисяч кілометрів. Двигун, до речі, тут стоїть атмосферний 1.8, такий, як ставився, він саме такий, як на Сівіках ставився з 2006 там року. Тобто популярний у нас двигун, на нього можна ставити газ четвертого покоління. Хоча не знаю, він потрібен чи ні, тому що розход по місту, ну плюс-мінус в районі десятки літрів, не більше зазвичай виходить. По-перше, в нас безключовий сенсорний доступ є. По-друге, в нас чистий 19 рік, 04 місяць 19 року. Так, одразу скажу, щоб не запитувати по безпеці. У нас тут спрацьовувало кермо, передня права шторка і передня права сідушка. Вся безпека відновлена, працює, блок перепрошитий, безпека відновлена, все справно. Під капотом ще забув сказати, що в неї поміняна масла і фільтра в двигуні. Так, стан шкіри салону, дивіться.
Майже як новий. В принципі, зауваження взагалі ніяких не бачу. По комплектації в нас є електросклопідйомники, автоматичний на водійському, блокування склопідйомників, центральний замок, електродзеркала. Далі в нас є стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Тобто тут система безпеки стоїть, цієї камери, я так розумію, вона керується. Шкіряне кермо, датчик світла, протитуманки. Ну, це управління мультимедіа, підрульові пелюстки в нас тут є. І адаптивний круїз-контроль. Тобто він нас, ми виставляти можемо дальність до попереду ідучого транспорту, і смугу руху ми можемо вибирати, щоб вона контролювала на круїзі, підрулювала там. Так, це зрозуміло. Це в нас тут hands-free, до речі, отут саме йде. А це в нас бортовий комп'ютер. Тут міняються режими, що нам треба там дивитись. Ось, бачите, різні. Клімат-контроль тут однозонний, сенсорний повністю, підігріви передніх сидінь є. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі, підігрів заднього скла і дзеркал. Мультимедіа в рестайлі, вони відмовились, гучності була сенсорна, вони зробили крутилку. Я вам скажу чесно, що в принципі в практиці це зручніше. Також в нас є тут камера заднього виду з проекцією. А також, як в HR-V традиційно це буває в хороших комплектаціях, в нас є тут бокова камера, та, що в правому зеркалі. Ну, вона замінює, скажімо так, монітори сліпих зон, умовно кажучи, праву мертву зону вона таким чином охоплює. Електроручник, ну і автохолд, тобто допомога при підйомах. Дзеркало з автоматичним затемнінням і люк. Демонструємо. Я думаю, не завадить. Потім у нас дуже зручний підлокітник. Він змінює свій отак от, ви можете вперед-назад його своє положення змінює. Сам по собі підлокітник дуже маленький в них, невеличкий. Так, в нас є тут, бачите, отакі от підстаканники, вони дуже прикольні. Їх можна отак от робити більш глибокими. І відкидувати ще отакі от штучки можна для підставки для стаканів. Але ми можемо зробити його більш об'ємним. І це буде виглядати ось так. От бачите. Ще отут у нас два USB розйома, 1,5 і 1 ампер. І гніздо підкурювач, умовно кажучи, от он тут. Така тут, в принципі, зручна теж ниша, там можна розкладати деякі свої дрібниці. Прикольно. На задньому ряду сидінь пред'явити HR-V щось складно, тому що місця тут, в принципі, достатньо, навіть враховуючи те, що в мене зріст 193 см. Я сиджу сам за собою. Це компактний кросовер. В принципі, він наче так в цьому класі, але він дуже об'ємний, в ньому дуже достатньо місця в HR-V. Єдине, що не вистачає в них зазвичай, це підлокітника, його нема. От, але є крута універсальність тут складання сидінь, спинок, зараз я покажу. Проте, ну, тим, хто не знає, тут дуже круто це зроблено. Ну і є тут свій підстаканник і ще одне гніздо для зарядного пристрою. Чудово. Ось дивіться, по-перше, як вона вміє. Ми можемо брати отак от і складати обидві сидушки отаким от чином. Тут можна складати деякі речі, прикольно так. Щось високе можна поставити. Тобто в цьому питання, ну, мені здається, круто. Ніхто, окрім HR-V, такого не робить.
І навіть от китайська їх модель Honda MNV, та, що йде електричка, в них вроді та сама машина, а так сидушки не розкидаються. Багажник дуже об'ємний, дуже-дуже-дуже. І коли ми його складаємо, він стає повністю, майже повністю, от, бачите, майже повністю рівним. Так, далі. Чистенький, охайний, зауважень немає. Тут у нас в комплекті домкрат, буксировочний крюк, рукоятка, у нас, я бачу, секретка якась. Ну, наче так все є. Балонник, не знаю тільки де в них, напевно, десь має окремо лежати, я його просто тут не бачу. І бачите, запасочка, тут все в заводі і все добре. Автомобіль — це партнера, з котрим я вже продавав його пару автомобілів. І жодного разу мені не довелося якось червоніти, навіть на офіційному сервісі останній раз ми Мазду продавали. Тобто машини в нього зроблені непогано і мені не соромно. Так, по крайній мірі, було. Тут перевіримо, да? Сподіваюсь, що у людини почерк один і той самий має бути. Ще в нього така звичка, машина, я бачу, затоньована повністю з лобачом, без перебору, все класно. Зараз вже трошечки починає на вулиці так сонце сідати, але я дуже добре бачу, що тут все буде добре, як і на попередніх машинах було так само. Ну, HR-V мені дуже подобається, це одна з найулюбленіших моїх автомобілів в цьому класі. Ми її зараз будемо тестувати, я вам буду про неї показувати і розказувати. Колодязь тут якось змінює свої кольори. От ми зараз від натискання на педаль акселератора, я пам'ятаю, що він тут якось змінює свій кольор. Бачите, зараз відпущу, вона зеленіє. Ну, типа, що ми еконорми зберігаємо пальне, скажімо так, таким натисканням. А коли натискаю, вона, бачите, змінює кольор. Ну, прикольно. При вмиканні правого поворота автоматично вмикається ось ця права камера, щоб ми бачили правий борт. От, бачите, я включаю правий поворотник, і вона автоматично вмикається. А зараз спробуємо заїзд. Включимо ми тут спорт-режим спеціально. Поїхали, поїхали, натиснули, ми рухаємося вгору. В них, звісно, вони трошки гудять. В рестайлі вже варіатор, я відчуваю, трошки новішого покоління, зробили сотню, бо до рестайлові варіатори от крутили, як в перших там Outlanderах, в перших Нісанах, от крутили отак до кінця, як пилосос. Тут вже є імітація перемикань, відчувається різниця. Це плюс, тобто, напевно, приємніше все ж таки, так, знаєте, відчувається. Ну, їде так, що, непогано. По рейкам тільки що переїхали трамвайним, до речі. Вона сама по собі така машина трошечки жорстковата, але кліренс є високий, профіль резини теж гуми височенький, все добре. Тобто ви це дуже не відчуваєте. Але сама по собі підвіска в неї жорсткувата. Вона зроблена на базі Honda Fit, Honda Jazz. Ну, що скажу, по-перше, що в рестайлі вона все ж таки цікавіше виглядає ззовні. Вона, в принципі, така сама майже, як і до рестайлова. Але от трошки трансмісію я помітив, що цікавіше працює. Мені дуже подобається тут чорний колір салону. Сидінь, все, окрім стелі, все чорне. І вона так виглядає солідова. <laughs> Солідол. От, їхати в ній приємно, місця достатньо, машина свіжа.
Не знаю, що вам може не сподобатись. По технічному стану, я думаю, тут розмовляти взагалі щось буде зайвим. На пробігів 37 тисяч кілометрів просто рано про це навіть думати. По крайній мірі, на японській машині, ми ж не на китайці там якомусь там їдемо, що можна мати сумніви. Тому просто завітайте, якщо вам потрібна Honda HR-V, то приїжджайте, подивіться та й забирайте. Так воно і буде, я впевнений, що зауважень до неї не буде, бо в мене немає, я проїхався, я задоволений. Прикольна тачка, все супер. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги.